Вовочка приходить до мами і каже: «Мамо, я щоночі просипаюся від якогось шуму у вашій спальні. Я сьогодні подивився і побачив, що це ти стрибаєш на татові вверх і вниз». Так. Ну. Розумієш, у тата дуже товстий живіт, а я хочу, щоб він був менший, і втрамбовую його. Нічого в тебе не вийде. Чому? Тому що щоранку, після того, як ти йдеш на роботу, приходить наша сусідка і знову його надуває. Як казала баба Галя, мало знайти хлопа. Треба ще йому в голову втлумачити, що його мрія збулася. Розмова двох пенсіонерів, які чекають на прийом у лікаря. Ці лікарі пишуть, як курка лапою. У рецептах нічого розібрати неможливо. От і добре. Я по своєму рецепту цілий рік їздив безкоштовно у трамваї, півроку ходив до оперного театру, а тепер ще й отримав надбавку до пенсії. Мама годує доню обідом. Мамо, а чому у тата так мало волосся? Тому що він багато думає, донечко. А чому у тебе так багато? Мовчи і їж.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.